Радий вас усіх вітати, дорогі друзі. Закінчується жовтень місяць, наступає 20-та неділя після П'ятидесятниці, і читання, що його пропонує наш богослужбовий календар, це досить такий великий за обсягом уривок із 8 розділу Євангелія від Луки. Коли посходились до Ісуса люди з кожного міста, то зібрався великий натовп, і Ісус розповів їм притчу. Вийшов селянин і заходився сіяти. І коли він кинув на ріллю зерно, то деяке впало край дороги і було витоптано. А ще й птахи налетіли і склювали його. Інші зерна впали на кам'янистий ґрунт, і коли вони проросли, то одразу ж паростки засохли через брак вологи. Інші зерна впали серед теренів, що виросли і задушили паростки. А решта зерна впала на добру землю і проросла. І зерно вродило, і в сотні разів більше принесло плода від посіяного. Розповідаючи цю притчу, Ісус завершив: «Той, хто має вуха, нехай почує». А учні запитали у Ісуса, а що означає ця притча? Тоді Він відповів: «Тільки вам дано знати таємниці Царства Божого, а для всіх інших вони скриваються в притчах, щоб дивились вони, але не бачили, чули, але не розуміли». І ось вам пояснення притчі. Зерно – то Слово Боже. Зерно, що впало при дорозі, це ті, хто чує Слово, але з'являється диявол і віднімає Слово з їх сердець, щоб вони не мали віри. І не буде вже їм спасіння. Інші люди, як зерна, що впали на кам'янистий ґрунт. Коли вони чують Слово, то одразу з радістю його приймають, але не мають міцного коріння. Вони вірять якийсь час, але настає час випробувань, і вони відвертаються від Господа. Зерно, що впало серед теренів, це ті, хто чують слово, але щоденні турботи, спокуси багатства та інших радощів життя душать слово, і воно не дає плодів. А зерно, що впало на добру землю, це люди з добрим і чесним серцем, які чують слово і підкоряються йому. Тож наполегливістю своєю вони приносять щедрий врожай. Сьогодні ми вкотре чуємо притчу. Ця історія нам добре відома, важливість її складно переоцінити. І в першу чергу тому, що це чи не єдина притча, яку тлумачить сам Господь. Притча, як ми пам'ятаємо, це специфічний такий біблійний жанр, який обов'язково використовує метод інакомислення. Тобто притча обов'язково потребує, щоб її тлумачили. Як правило, притчі не дуже складні в своєму змісті, щоб їх змогли зрозуміти майже всі люди без виключення.
А разом з тим, щоб почути і притчу, і пояснення, і ще й при цьому із уст самого автора цієї притчі, ну це вже загалом. Взагалі ситуація така унікальна, бо ми можемо однозначно зрозуміти, що саме нам Господь хотів сказати цією історією. Отже, притча про сіяча та зерно, яке він сіяв. Сюжет простий. Сіятель один, одне і те саме зерно, різний ґрунт. Відповідно, різний врожай. Загалом, ідея притчі, вона очевидна. Кількість врожаю напряму пов'язана з якістю землі. Обговорювати цю тезу в черговий раз, здається, не потрібно, вона очевидна. І ми розуміємо, що ґрунт у притчі – це є ґрунт нашого серця. На що тоді ми звернемо увагу? Слушну думку пропонує Уільям Барклі, це відомий сучасний бібліїст, автор популярної збірки екзегези книг Нового Заповіту. Ось що він каже. Кожний селянин знає, це він пише, коментуючи цю притчу, що частина посіяного насіння гине. Все насіння, мається на увазі, не може зрости. Але це не бентежить його і не спонукає його припинити сівбу, тому що він знає, що, незважаючи на все, він збере урожай. Тому і він, тобто Господь, знає, що нас також чекають перешкоди і розчарування. Знає, що у нас є вороги і противники, але ніколи не слід зневірятися, тому що в кінці ми зберемо рясні врожаї. І отут ми бачимо важливий, я б навіть сказав, надважливий принцип, який ми так в житті загалом розуміємо, але в повсякденному житті, особливо в духовному житті, інколи забуваємо. І цей принцип – бути реалістом. Бути реалістом – це потужна панацея від багатьох таких собі, духовних в лапках проблем. І в першу чергу від зачарування. Тому що релігійне життя, особливо недосвідчену людину, дуже легко може зачарувати, ввести в певну ілюзію. Не сама релігія є ілюзією, ні. Ми впевнені в реальності Бога і його дію в цьому світі. А в тому, як людина це може сприймати, отут є багато ілюзій. І краще навіть сказати, що не хтось цю людину вводить в оману, а вона сама дозволяє і навіть рада такій омані. Ну, навколишній світ, він же жорстокий, байдужий, а тут ти начебто потрапляєш в інший світ, знаходишся в іншому світі серед інших людей, які живуть за іншими правилами. До цього додається ще потужна така емоційна складова, коли ти, становлячись віруючою людиною, ти відчуваєш, що ти робиш щось правильне, тебе все захоплює, дивує. Ти намагаєшся створити якесь нове, але вже ідеальне таке життя. І кожну людину ти вже так, знаєте, бачиш перебільшено гарною, гарнішою, ніж вона є насправді.
Але ця вся релігійна така собі закоханість, ейфорія, вона дуже швидко минає, і ти розумієш, що церковна спільнота, вона складається із середньостатистичних громадян, твоїх колег, сусідів, родичів. Хтось з них тобі подобається, хтось зовсім не подобається. Але загалом ці всі люди не краще і не гірше, аніж ти. І навіть довгий священничий одяг нікого з його носіїв, не робить автоматично кращим, там, ерудованішим, мудрішим, духовнішим. Він лише підкреслює там відношення людини до духовенства, тобто людей, які покликані нести певні обов'язки в церковній спільноті. До речі, ми їх не завжди виконуємо бездоганно. І той, хто відразу зрозуміє, або принаймні досить швидко зрозуміє, щоб оцей принцип реалізму, щоб мінімалізувати оцей період початкової такої церковної релігійної закоханості, той себе збереже від розчарування і від додаткових хвилювань і внутрішніх страждань. Ну, правило це нам всім відомо, так? Не зачаровуйся, щоб потім не розчаровуватись. Отже, загалом реалізм робить нас більш поблажливішими до інших людей, бо ми всі розуміємо, що поряд з нами такі ж люди. В чомусь вони кращі, в чомусь вони гірші від нас, але в загальній масі всі ми дуже-дуже схожі. І навіть, знаєте, якщо нам вдасться, хоча нікому ще не вдавалось, але якщо особисто нам вдасться віднайти якусь ідеальну, таке, знаєте, церковну спільноту з ідеальними людьми в ній, то тільки-но ми туди потрапимо, ця церква перестане бути ідеальною. Ну, тому що в ній опинимось ми, а ми, як відомо, не ідеальні. Тому цей принцип реалізму, він нам допомагає більш тверезо ставитись до інших людей, до своїх братів і сестер по вірі, коли вони в чомусь досягають більшого, ніж ми, або навпаки, коли їх спіткають якісь труднощі, чи вони піддаються спокусам і гріхам. Оцей реалізм конче потрібний нам і для того, щоб ми оцінювали власні думки, власні зусилля і результати оцих своїх власних зусиль. Тому що, скажу за себе, як мені, як парафіяльному священнику, досить часто доводиться чути жалкування людину про те, що, ну, наприклад, з моменту останньої сповіді людина каже, в моєму житті особливо нічого не змінилося. І людина від цього засмучується, тому що коли ж цій людині розповіли, що ну, неодмінно потрібно що змінювати в своєму житті, що покаяння – це зміна, а якщо ти не змінюєшся, то ти, мабуть, і не каєшся. Але реалізм і здоровий глузд нам підказує, що все-таки для якихось, ну, радикальних, рішучих змін в нашому житті нам потрібен час. Тобі потрібен час?
Не потрібен. А нам потрібен. Тобі йти потрібно, так? Добре. І тому там, двічі на місяць чи щомісяця, не можуть в нашому житті відбуватись якісь радикальні зміни, коли ми приходимо, наприклад, до сповіді. Це просто нереально, навіть якщо нам це все дуже сильно захочеться, ми не можемо так часто що змінювати в своєму житті. Звичайно, хотілося, щоб після кожної сповіді, коли ми сказали про якийсь гріх, щоб він зник із нашого життя. Але я знову і знову вас прошу, давайте будемо реалістами. Нам потрібно значно більше часу для того, щоб досягти якихось суттєвих змін у власному житті. Можливо, я когось іще більше засмучу зараз, але з певними гріхами ми будемо боротися досить довго. А з деякими з них ми і помремо. І саме тому, до речі, концепція спасіння в християнстві, вона розуміється як дар, як подарунок від Бога, а не як нагороду, тому що нагороджувати просто-напросто нікого. Отже, нам потрібні не якісь там одноразовий духовний героїзм чи надзусилля, а нам потрібна щоденна духовна дисципліна і щоденна посильна праця, яка кожного окремого дня, вона, звичайно, не приносить якогось значущого результату. Але на протязі значного відрізку нашого часу саме вона найефективніше формує нас. Погоджусь, що сьогоднішні роздуми лише опосередковано стосуються євангельського читання, але повторювати відомі очевидні ідеї мені здавалось недоречно. Якщо такий хід думок вам, шановні друзі, здається також цікавим, і ви бажаєте, щоб це відео переглянуло якомога більше людей, то прошу про відомі способи його розповсюдження. Це лайки, коментарі, також бажано публікувати посилання на це відео в соцмережах, в месенджерах. За останній час у каналу дещо збільшились перегляди, і це все не проходить повз мою увагу, але знову я вас прошу про підписку. І щоб нам мати більше можливостей і ресурсів для майбутньої праці, просимо також і про вашу підтримку, посилання для донатів, а також інформація про це все є і зараз на екрані, і в описі до цього відео. Для кращої комунікації, для можливості зворотнього зв'язку, для особистого спілкування ви можете додаватись в друзі у Фейсбуці. Посилання на мою сторінку є в описі до цього відео. Дякую вам усім за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.